У природи немає поганої погоди, але незважаючи на це, ми щодня цікавимося прогнозами синоптиків на день чи навіть тиждень. Щодо середньомісячної температури та кількості опадів на грудень і січень, прогноз Укргідрометцентру практично справився. А якою буде погода на лютий та коли розпочнеться весна, розповість головний синоптик Дніпропетровщини Василь Гринчак.
Якщо порівняти грудень та січень з попередніми роками, можна дійти висновків, що зима у цьому і минулому році розпочалася пізно, а саме 8 та 7 січня відповідно. Грудень цьогоріч та минулого року був дощовий, на 3-4 градуси тепліше за норму, а от січень порадував снігом, хоча сніговий покрив протримався недовго. Запам'ятався нам цей місяць і різкими переходами температури від плюс 5 до мінус 20.
Сибірський антициклон, коли довгий час така без опадів погода і високий тиск, сонячно, морозно. Останні декілька років холодне арктичне повітря рідко проникає на територію України. Тобто в основному йде меридіональний переніс повітряних мас, Атлантика, і тому у нас взимку тепло і опади йдуть переважно у вигляді дощу.
А чи вплинули різкі зміни температур на озимину? За словами Василя Гринчака, загрозливих погодних явищ для озимих культур поки що не відмічено, а січневі мінус 20, на щастя, трималися недовго, тож і шкоди врожаю не спричинили.
Критична температура ґрунту на глибині вузла кущіння для озимих 17-18 градусів мінус. В області було декілька днів менше 20, але був сніговий покрив, і температура на глибині вузла кущіння не опускалась нижче 7 градусів морозу. І вона тривала недовго. Друге таке явище небезпечне – це льодяна кірка. Льодяної кірки в нас не було років 20.
За кліматичними параметрами лютий – місяць мінливий. Погодні хроніки зафіксували від мінус 27 у 50-х до плюс 18 у 90-х роках. Цілком можливі перепади температур. Нічні можуть знижуватися до мінус 20 морозу, а денні, як наприкінці лютого 2015 року, до плюс 17-19 градусів тепла. Тоді як південні циклони можуть принести і сніг, і хуртовини.
За прогнозом Українського гідрометцентру, в лютому на Дніпропетровщині середньомісячна температура повітря очікується мінус 1,3 при нормі мінус 2,6, тобто більш ніж на градус тепліший норми. І кількість опадів 3-4 мм в межах норми. Але знову ж таки, і опади, і в тому числі і снігу, і мокрого снігу, і ожеледиця, і налипання мокрого снігу. Все можливе ще в цей такий останній місяць зими.
Але радує з усього, що екватор зими успішно перейдено. Сподіваємося, буде як у одному з творів «Покотилися зимові сльози». Видно, весна недалеко. А весна цього року, за прогнозами Василя Гринчака, буде ранньою, навіть раніше за календарну.